Останні кілька відео, які з'явилися в мережі щодо роботи ТЦК, насправді здивували, і от про це ми хочемо і поговорити.
Тож з нами на зв'язку Сергій Старенький, адвокат, з яким ми і поговоримо про роботу ТЦК, що правильно і що неправильно. Пане Сергію, вітаємо вас.
Так, доброго ранку.
Щиро вітаємо нас в ефірі. Чесно скажемо, ми довго тримали паузу, аби не обговорювати ті відео, які регулярно з'являються в мережі, бо не всі ті відео, які з'являються про роботу ТЦК, насправді є реальним відео. Багато що є і ПСО, але те, що ми побачили в Одесі, ну, насправді шокувало. От давайте подивимось і коротко я нагадаю, що там було. Відповідно, карета швидкої приїхала за викликом в один з місцевих ТЦК, і після цього ТЦК затримало чогось лікарів, почало утримувати їх і погрожували повістками, погрожували мобілізацією. Їх визволяти приїхали ще кілька швидких з працівниками, і відповідно відбулася бійка. Кращого подарунку, здається, росіянам годі й придумати. Хоча, насправді, ну, це просто шокуюче відео. Як ви вважаєте, є хоч якийсь варіант, де ТЦК, як вони самі намагаються стверджувати, діяли законно?
Ви знаєте, із тої інформації, яка зараз наявна в публічному доступі, на жаль, я не можу сказати, що дії ТЦК були в межах закону і в межах інструкцій, якими вони повинні керуватися. Дуже схоже на провокативну поведінку з боку ТЦК і використання не повністю врегульованого законодавством такого порядку виклику громадян, їх перебування на території ТЦК, їх можливістю користуватися правничою допомогою на території ТЦК і так далі. Тобто, в даному випадку схоже на те, що медиків спеціально викликали до ТЦК, вони, виконуючи свої обов'язки, приїхали до ТЦК, перебуваючи на роботі і виконуючи обов'язки медика, а працівники ТЦК з якогось приводу знайшли можливість з ними спілкуватися поза межами їх обов'язків і почали, ну, на мою думку, це зловживання владою, яка їм надана під час особливого періоду.
Мене особисто найбільше здивувало, що коли потім ТЦК опублікувало прес-реліз, вони стверджували, що медики не представилися, не показували посвідчення. От мені щиро цікаво, якщо людина приїжджає на швидкій допомозі за викликом, відповідно, вона в формі, це видно добре на відео. Я бачив працівників швидких, в них навіть бейджики такі спеціальні є. І ТЦК кілька годин намагалася з'ясувати, чи дійсно ці люди є представниками швидкої, а не самозванцями. Ну, погодьтеся, це якось абсурдно.
Я згоден з вами, будь-яка особа, яка прибуває на територію ТЦК, пред'являє документи, реєструється у відповідному журналі відвідування ТЦК. Якщо це, скажімо так, екстрений виклик швидкої, то в будь-якому випадку реєструється автомобіль, реєструється водій цього автомобіля, який прибув на територію ТЦК. Ті пояснення, які надають ТЦК представники, що от ми не знали, хто це і так далі, вони, ну, очевидно, є сміхотворними, тому що якщо ви не знали і не були впевнені, що це працівники швидкої допомоги, то яким чином ви їх взагалі запустили на територію ТЦК? У нас адвокат, щоб зайти на територію ТЦК, проходить 7 кіл пекла, пред'являючи документи, повноваження і так далі, і так далі, якщо його туди не викликали самі представники. В даному випадку я впевнений, що працівники ТЦК просто намагаються уникнути відповідальності за свої неправомірні дії. Особи цих медиків встановлювалися, і ви дійсно праві. Порядок їх роботи передбачає публічно демонстрацію своєї посади, прізвища і так далі у вигляді бейджика, як ви це сказали. Тому особи їх, очевидно, були встановлені. Їх можна було встановити одразу після таких запитань, тобто будь-який працівник швидкої має з собою посвідчення відповідне і міг його надати представникам ТЦК, і конфлікту із цього робити не треба було.
І ще одна маленька деталь, якщо уважно подивитися відео, вже коли колеги приїхали визволяти своїх колег в ТЦК, там, окрім людей у військовій формі, що очевидно, працівники ТЦК, це військовослужбовці, вони відповідно у формі. Були ще люди, ну такі, у нас їх називають тітушками. Чи має поліція розібратися, хто ці люди? Бо якщо я правильно розумію, ти не в формі, ти не на службі, і питання, чому ти в цьому береш участь?
Ви праві, я дійсно дуже сподіваюся, що Національна поліція і Міністерство оборони вже звернуть увагу на цю проблему. Вона полягає, ну, раніше там, ви дійсно праві, називали там таких людей тітушками, вони виконували специфічні там завдання, які представник там влади не може виконати в силу своїх повноважень. Але зараз це, на жаль, іноді носить системний характер в деяких регіонах. Наприклад, нещодавно з'ясовувалася ситуація з Броварським ТЦК в Київській області. Виглядає це наступним чином. Деякі ТЦК залучають до допомоги працівників, ну, або людей, які входять до так званих ДФТГ, добровільчих формування територіальних громад, які ходять без опізнавальних знаків, які носять, скажімо так, військову форму і деякі там знаки військового розрізнення, які не відповідають дійсності служби в ЗСУ, і яких залучають до того, щоб проводити силові затримання, силові якісь впливи до людей. І вони не є офіційно працівниками ТЦК. Ви дійсно правильно звернули увагу, що працівників швидкої допомоги, які вирізняються конкретною формою медичною. Да, видно, що вони є працівниками швидкої допомоги, вони себе ідентифікують чітко як працівники швидкої допомоги. На них, як правило, ззаду нападають дуже сміливі громадяни в цивільному одязі, б'ють їх, і встановити, що це є працівники ТЦК, ну, неможливо. Я думаю, що вони і не є працівниками ТЦК. Це є добровільчі формування, які з якихось відомих їм міркувань, чи комерційних, чи якихось інших, вчиняють отакі дії, а ідентифікувати їх неможливо, тому що вони не є службовцями. І ця проблема, вона вже дуже давня, вона вже декілька років існує в Україні. Спочатку ці ДФТГ створювались як ну, дійсно формування територіальних громад, коли була конкретна і певна небезпека в цих територіальних громадах і під Києвом, і в Київській області, і в інших громадах. Але після того, як безпосередні військові дії закінчилися на території цих громад, ці ДФТГ, на жаль, почали виконувати ті функції, про які ми зараз говоримо.
Не звинувачували в підіграванні росіянам. А ми знаємо, що ТЦК щодня проводить перевірки тисячам громадян України. І вони це роблять саме тому, що вони це роблять в коректній формі в рамках закону, про них не пишуть ЗМІ. Але поясніть, будь ласка, що ж можна робити ТЦК і що ні під час перевірки документів?
Під час перевірки документів, ну, по-перше, давайте скажемо так, перевірки документів проводяться, умовно кажучи, в двох режимах. Перший режим – це в громадських місцях і на території, ну, де громадяни вільно пересуваються, існують і так далі. І друга – це перевірки на території самого ТЦК, куди особа або самостійно прибула, або її доставили туди примусово в порядку, передбаченого Кодексом про адміністративні правопорушення, як адміністративне затримання. Тобто в будь-якому випадку і там, і там працівники ТЦК мають право діяти лише в умовах, передбачених законом і їх інструкціями, зокрема там порядком проведення призову і так далі. Особам, які здійснюють оповіщення і перевірку військово-облікових документів, вони можуть діяти як? Вони можуть перевірити документи, попросити особу перевірити військово-облікові документи. Якщо ця особа або не надає ці документи, або ці документи в неналежному стані, тобто там зіпсовані там, або якось інакше виглядають, або викликають конкретну підозру, працівник ТЦК зобов'язаний скласти відповідний акт про те, що є порушення правил військового обліку або правил закону про мобілізаційну підготовку, відповідний акт, скласти відповідний протокол і притягнути цю особу до адміністративної відповідальності, тобто накласти там певний штраф. Якщо особа ухиляється від Від з'ясування цих обставин, яку перевіряють працівник ТЦК або інша уповноважена особа, до речі, перевіряти ці оповіщення робити можуть не тільки працівники ТЦК, це можуть бути і особи із місцевої адміністрації, там районної, чи міської, чи обласної, яка уповноважена на це. Працівники підприємств, на яких працюють люди, також мають певні обов'язки щодо оповіщення. І після того, як буде встановлено, що є певні порушення, звернення йде до Національної поліції, яка проводить адміністративне затримання. Дії працівників ТЦК щодо самостійного затримання і доставлення особи без участі працівника поліції і без складання протоколу про адміністративне затримання є, вочевидь, незаконними і є перевищенням повноважень. Саме тому працівники ТЦК, дуже часто розуміючи, що вони порушили закон в цьому випадку, вони посилаються на те, що особа самостійно прибула, вона ж добровільно до нас прийшла, ми її не затримували і так далі. Як в даному випадку ці працівники медичної швидкої допомоги. Вони ж не самостійно туди прибули і самостійно там не хотіли перебувати в тому ТЦК. А працівники ТЦК кажуть, ну от вони у нас були, тому ми їх перевіряли. Я рекомендую громадянам зараз такий час, що дійсно дуже багато конфліктів виникає, і більшість цих конфліктів саме через незнання порядку дії, незнання закону, як повинні діяти і громадяни, і як повинні діяти працівники ТЦК, і яка роль поліції в цьому. До того ж, я повинен сказати, що обов'язково при оповіщенні і при перевірці документів ці дії працівників ТЦК і поліції повинні фіксуватись на відео, тобто на нагрудні відеореєстратори, які у них повинні бути, і ці відеозаписи зберігаються протягом 30 днів. І якщо виникають якісь непорозуміння, конфлікти і так далі, можна дослідити завжди ці відеозаписи з відеореєстраторів. Якщо ви бачите, що такі дії не фіксуються, будь ласка, вимагайте у працівників поліції, у працівників ТЦК, щоб вони увімкнули свій відеореєстратор, і далі вже спілкування буде, ну, очевидно, відбуватись в межах закону.
Ми разом з програмою «Врятуй кінцівку» допомагаємо збирати ПДМШ на паливо для евакуації. Подивіться ролик, будь ласка.
Кваліфікація медика на фронті – це питання життя і смерті.
Терпи, друг.
Медики ПДМШ надають екстрену медичну допомогу пораненим, щоб довести їх живими до стабілізаційних пунктів і шпиталів.
Щоденна рутина. Стабпункт, евакуація.
Близько 20 тисяч кілометрів дорозі.
Швидкі мають встигати.
Наша робота не є можливою без палива.
Ці медики добровільно працюють на передовій, адже більшість поранених без вчасної меддопомоги приречені.
Кожен десятий поранений на великій війні отримував допомогу від медиків першого добровольчого мобільного шпиталю.
Наші швидкі на фронті вкрай потрібні, нам потрібне паливо.
Заправляти медеваки ПДМШ допомагає програма «Врятуй кінцівку».
Хлопці поранені, ми маємо підтримати настільки, наскільки в нас вистачає сил.
Продовжуйте донатити, ми будемо продовжувати рятувати життя.
Донатьте, робіть свій внесок у порятунок українських бійців.
Аби задонатити, просто перейдіть за посиланням, яке в описі відео. Відповідно, там можете обрати донат, який можете постійно це робити. І ми гроші не збираємо, а тоді перший добровольчий мобільний шпиталь зможе зберегти більше життів українських героїв. Ще одна гостра тема, це, про що регулярно з'являється в соціальних мережах, це проходження військово-лікарської комісії. І знову є два полярних відгуки, якщо можна так їх об'єднати. Відповідно, перше, ВЛК працюють дуже добре і ніяких проблем не було. І це пишуть українські військові, які вже мобілізовані, або добровольці. І вони пишуть, що все було по-чесному, все проходилося, як і має бути. Інше, так само, начебто військові, пишуть, що в учебки та навіть в штурмові бригади потрапляють наркомани, люди із великими проблемами зі здоров'ям після інфарктів, після інсультів. Там навіть я читав, що без однієї легені був мобілізований чоловік. Так от, я думаю, що я скажу позицію, яку займає більшість українських чоловіків, готовий служити, але самі в тій мірі, що дозволяє здоров'я і мої знання. Відповідно, якщо, наприклад, да, чоловік розуміє, що ВЛК не дуже хоче розглядати його там проблеми зі здоров'ям або робить так, що його здоров'я краще, ніж є. Чи можна опротестувати рішення ВЛК і де?
Так, звичайно, рішення ВЛК можна опротестувати. Я б для початку рекомендував людям, які йдуть на ВЛК або розуміють, що їм найближчим часом її доведеться проходити, одразу мати з собою всі медичні документи, які підтверджують відповідно якісь там захворювання, які є в людини, або обстеження, які вона проходила, для того, щоб уже під час безпосередньо проходження ВЛК одразу надати ці документи і переконатися, що вони приєднані до справи, до медичної картки цієї людини. Тобто, на жаль, є велика проблема в діях працівників ВЛК. Вона полягає в тому, що людина каже: я хворий. Медик каже: в тебе є підтвердження того, що ти хворий? Ні. А, ну все, тоді, значить, ти здоровий і йди. І така людина проходить ВЛК за 3 години, вибачте, у неї штампи стає, що вона здорова, а потім командири військових частин, куди вони прибувають на службу, мають великий клопіт, тому що людина дійсно хвора і дійсно потребує якогось втручання, лікування, а дуже часто вона підпадає і під звільнення із Збройних сил через стан свого здоров'я, а працівники ВЛК свого часу просто проігнорували цю інформацію. Тому Я рекомендую таким людям обов'язково мати з собою ці документи і долучати їх одразу контролювати, що вони долучені до їхньої медичної справи. Це перше. Щодо оскарження, дійсно, висновки ВЛК оскаржити можливо, це передбачається. Це можна зробити двома шляхами. Перший, він більш ефективний, звичайно, це оскарження до вищестоящої ВЛК, тобто якщо проходило на рівні ВЛК районного ТЦК та СП, тобто в якомусь районі можна оскаржити і подати на перегляд висновку ВЛК з відповідними документами до обласної або там в місті Києві міської ВЛК. Вони переглядають протягом одного місяця ці документи і виносять свій вердикт щодо того, що чи дійсно правомірно було прийнято рішення на районному рівні, чи неправомірно. Це перше. Але, на жаль, там дуже часто є ті ж проблеми, які є і на рівні району. Тобто там будь-яку людину, яка туди звертається, розглядають, вибачте, як ухилянта потенційно і намагаються знайти, як би його все ж таки все одно визнати придатним до військової служби. Другий шлях – це судовий шлях. Можна оскаржити дії ВЛК в судовому порядку до адміністративного суду, але якщо на практиці, я вам повинен сказати, що система адміністративного судочинства в Україні зараз перебуває у вкрай важкому стані, справи розглядаються роками, тому він, звичайно, передбачений цей шлях, але якщо на практиці, то він не дуже ефективний.
Ось така інформація. У травні співвідношення добровольців до мобілізованих 1 до 3. Так пише Міноборони. Тобто це говорить про те, що кожен четвертий йде у військо, вже знаючи, де він буде служити і ким. Як, на вашу думку, покращити рекрутинг?
Ну, в вашому запитанні дійсно міститься і відповідь. Я думаю, що набагато більше людей, більш, знаєте, спокійніше б до цього підходили і більш продумано, і більш зважено б ставилися до свого обов'язку захисту батьківщини, якби вони розуміли, що з ними буде відбуватись далі. Це ж у будь-яких сферах свого життя людина, якщо не розуміє, що його чекає, вона боїться. Це нормально для людини, для психіки людини. А якщо людина буде знати і розуміти, що він володіє такою спеціальністю, що він може найбільш ефективно приносити користь Збройним силам України, перебуваючи і працюючи за своєю спеціальністю або маючи спеціальну підготовку, Звичайно, тоді і військова частина була б зацікавлена в цій людині. Тобто оці питання рекрутингу, вони, на мою думку, повинні більш бути зав'язані не на працівників ТЦК, яким, в принципі, все одно, де людина буде далі служити. Працівнику ТЦК головне виконати рознарядку, яку йому дали з області або з центрального рівня. Мені сьогодні треба мобілізувати там 10 лікарів. І ото вони ловлять працівників швидкої допомоги і намагаються якимось чином це зробити. Якби представники військових частин конкретних, які знають, що мені там треба в частину там 5 механіків-водіїв, і вони проводили певну роботу і залучали б цих людей до себе безпосередньо. Людина, яка проходила, з'являлася в ТЦК, вона знала, я піду служити механіком-водієм там в конкретну бригаду, в конкретну роту, до конкретного командира. І я думаю, що це була б якість і для кількості набору, і для безпосередніх військових частин, які потім не мали собі клопоту, що їм прислали когось, його треба лікувати, а воювати він конкретно не може. Тому я думаю, що проблема саме в цьому, проблема в тому, що у нас система роботи ТЦК, вона хоч і називається інакше, але насправді дуже багато залишилось елементів цієї роботи від пострадянської системи організації цієї роботи. Я думаю, що Генеральному штабу, Міністерству оборони варто б звернути на це увагу і, звичайно, більше наголос на рекрутинг зробити, чим на те, що відбувається зараз.
Буквально ще коротеньке питання. Чи має ВЛК приймати документи з приватних клінік? Бо дехто каже, що тільки з державних клінік беруть висновки відносно стану здоров'я, але, вибачте, у нас, наприклад, там КТ чи МРТ набагато швидше і легше зробити і якісніше в приватній клініці, ніж чекати півроку, поки твоя черга дійде в державній.
Я теж вважаю, що це дійсно є певне зловживання з боку ВЛК, які вимагають, щоб документи були тільки з державних клінік. У нас є законодавство про національні основи охорони здоров'я, яка передбачає, що будь-яка людина вільна у виборі медичного працівника, до якого вона звертається за допомогою. Я не зобов'язаний йти до державного, вибачте, хірурга, якщо я розумію, що якісну допомогу мені зробить там хірург в приватній клініці або щось інше. Тобто ВЛК зобов'язано прийняти всі документи. Якщо у ВЛК, у лікарів є сумніви, що там цей діагноз, можливо, неправильний або обстеження якесь невірне, вони можуть призначити, відповідно, направити людину на проведення повторного обстеження, на додаткові якісь дослідження і так далі. І після цього прийняти рішення. Але відмовитись прийняти ці документи медик не вправі, він зобов'язаний прийняти, долучити і врахувати їх при постановленні свого діагнозу.
Просто якщо вони не приймають ці документи, вони ж потім кажуть, а їх і не було. Ми ж розуміємо це. Тому, будь ласка, наполягайте, реєструйте ці документи. Якщо вони якимось чином там неправильно написані, зроблені або отримані, у працівників ВЛК є можливість це перевіряти, і вони зобов'язані це перевіряти. Тому надавайте всю наявну інформацію. Єдина ще порада, що, будь ласка, прослідкуйте, останнім часом багато відмов іде, тому що ми ж всі маємо бути зареєстровані в системі eHealth і мати там сімейного лікаря, який повинен в цю систему вносити всі відповідні наші історію хвороб, лікувань, обстежень і так далі. Тобто зверніться до свого сімейного лікаря, надайте йому всі документи, щоб в електронну систему eHealth він вніс всі ці дані. І тоді працівникам ВЛК буде складніше вам сказати, що ці документи якісь неправильні.
Дякую величезно, це дуже, дуже влучна порада. Я от зрозумів, що в мене, наприклад, я давно не був у сімейного лікаря, навіть не пам'ятаю, я колись реєструвався, навіть не пам'ятаю, це треба відновити. І ще маленька буквально ремарочка. Я думаю, що нашому Міністерству оборони і Генштабу, і сухопутним військам, до яких належить ТЦК, варто повчитися, наприклад, у 3-ї штурмової або у Азову, куди стоїть просто черга бажаючих. І вони навпаки відсіюють рекрутів через те, що в них там дуже високі вимоги. Ну, так має бути, я думаю, що практично в кожному підрозділі.
Ну, я з вами згоден, і це насправді сучасний підхід до комплектування армії, тому що в цьому ж процесі, знаєте, як в танго, танцюють двоє. Є підлеглий і є командир. І будь-який командир, насправді щастя цього командира залежить від якості цього підлеглого і ставлення цього підлеглого. І він не менш зацікавлений в тому, щоб підлеглий солдат, офіцер були професійно підготовлені і мотивовані. А якщо йому, вибачте, десь спіймали в підворотні за шкуру, привели якогось дядька, який не знає, з якого боку підходити до автомата і в якій руці ложку тримати, ну командиру цей боєць не потрібен. Ну, повірте мені, я сам офіцер в минулому і я розумію, про що я говорю.
Долучайтеся до нашої спонсорської спільноти, стати спонсором теж легко, просканувавши ось цей QR-код. Всього за 100 гривень на місяць ви стаєте нашим спонсором або майже за $3, якщо дивитесь нас за кордоном. Також ми з вдячністю приймаємо одноразові донати, тож посилання на картку МоноБанк та PayPal є в описі під цим відео.